Новий законопроект, який називається «Про основні засади житлової політики», він скасує застарілий житловий кодекс, який в Україні був ухвалений ще в 1983 році. І ми бачимо, що цей кодекс не вирішував питання українців, які десятиріччями могли стояти в чергах. Він не вирішує питання зараз, які пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії до України. І бачимо, що руйнування колосальні. Кожного дня наша країна знаходиться під обстрілами, українці втрачають своє житло, іде евакуація з небезпечних територій до місць, скажімо так, тимчасового проживання. І на сьогодні, щоб це все змінити, нам потрібно взагалі нові підходи до формування житлової політики в Україні. І саме цей закон, він надасть можливості, перш за все, в наших громадах формувати так званий фонд соціального житла. А на сьогодні мало хто з громад може похвалитися тим, що в нього є свій фонд соціального житла, який громада надає безпосередньо або внутрішньо переміщеним особам, або тим людям, хто потребують житла, тому що такі домівки зараз зруйновані, і їм потрібно певний час десь проживати. Цей закон надасть можливість в наших громадах сформувати такий фонд соціального житла, який зможуть використовувати за призначенням всі ті люди, кому це соціальне житло необхідне. І більше того, в основі реформи стоїть європейський підхід. Таке соціальне житло можна буде брати в оренду, і орендна плата буде дуже доступною. В європейських країнах 25%, максимум 30% родина може витрачати на оренду соціального житла. І саме такий підхід ми плануємо запровадити і в Україні. Тобто соціальне житло буде надаватися за такою ціною, яку родина, перш за все, зможе заплатити. Більше того, в законі пропонується взагалі новий підход до планування. В державі буде затверджена, перш за все, національна житлова стратегія, будуть регіональні житлові стратегії, вони будуть всі кореспондуватися з місцевими стратегіями, тобто держава буде планувати, де в якому регіоні, в залежності від того, де знаходяться внутрішньо переміщені особи, де знаходиться релокований бізнес. Таким чином держава буде і планувати, і реалізовувати житлову політику, щоб вона була максимально наближеною безпосередньо до людей, повторюсь, передусім для тих, хто потребує вирішення житлового питання.